Що взагалі таке шлюбний договір?
Ну, оскільки я не є професійним юристом, я дам дуже таке, так би мовити, споживацьке визначення цього документу. Це такий договір, який регулює ваші майнові відношення один до одного. Тобто це, наприклад, договір, який показує, що в разі, якщо ми будемо розходитися, там, ця квартира залишається за тобою, ця машина залишається за мною. Там, наприклад, якщо це спадщина, і я не хочу там, з якихось причин, щоб моя дружина отримала там всю спадщину, там, да, я хочу, щоб щось точно відійшло, там, я знаю, батькам, там, чи дітям, чи я щось хочу по спадщині своєму другові залишити, я можу в цей договір вписати і зробити так, щоб, типу, якусь частинку мого майна внаслідок моєї якоїсь трагічної смерті, наприклад, отримав якийсь мій друг, там, мій знайомий. Тобто шлюбний договір – це такий документ, який регулює, що буде відбуватися з певними активами, грошима, майном в разі там трагічної смерті або в разі того, якщо, наприклад, сім'я розсипеться і люди приймуть рішення розлучатися. Звичайно, шлюбний договір регулює ще декілька інших там сфер, але, так би мовити, це основні. Це там спадщина, майно, там гроші, там питання аліментів, тобто як ми будемо завершувати нашу сім'ю, скажімо так.
А яким саме чином це працює? Тому що статистика зараз взагалі в Україні така, що дуже великий відсоток сімей, він якби розсипається, люди завершують свої відносини. І чи розумно буде підстрахувати себе саме ось цим шлюбним договором, щоб захистити своє майно?
Дуже багато жінок, які обпеклися на там першому, другому якомусь шлюбі, на якихось відносинах, вони думають, ну, типу, якщо зараз я буду створювати нову сім'ю, то мені вже краще, щоб не воювати потім за квартиру, зараз для мене, для моєї дитини, щоб не воювати потім за якісь там гроші, там ще щось, ще щось, краще, мабуть, теж таки підстрахуватися, да, і створити якийсь документ. Але практика що показує? Навіть якщо людина зустріне кохану людину, таку, так би мовити, правильну людину в своє життя, з якою вона може побудувати неймовірний класний шлюб, мало зустріти таку людину, на ці відносини потрібно зробити ставку. Тому ж буває же таке, що, наприклад, дівчина зустріла класного хлопця, але побоялася піти в ним з повноцінні відносини. І, наприклад, коли він зробив їй пропозицію, вона там, ну, не змогла, не захотіла, побоялася занадто швидко, занадто рано, вона побігла з цих відносин. Таке ж буває сплош і рядом. А буває таке, що, ну, з іншого боку, там, да, там, жінка зустріла класного там чоловіка, і вона розуміє, що він їй дуже подобається, вона бачить з ним майбутнє, але він там з тим чи інших причин, там, чи внутрішніх, чи зовнішніх, він там боїться взяти на себе відповідальність за неї, і він от втікає від тої відповідальності, там, що щось у нього в житті там теж трапилося. І він теж не робить ставку на ці відносини. І отут потрібно розуміти, що навіть серед тих людей, які зустріли правильну людину і зробили навіть ставку на ці відносини, геть не 100% сімей щасливі. А по статистикам, по різним іншим там даним, більшість, ніж там 70-80% сімей, вони розсипаються, вони розходяться. І ще навіть не дивлячись на те, що дуже в багатьох немає ніякого шлюбного договіру, багато хто з них дає щирі обіцянки, що в радості, в горі, в багатстві, в бідності, доки наш смерть не розлучить. Тобто люди створюють сім'ю з очікуванням, що це буде один раз і на все життя, і вони хочуть і будують так, але в них не виходить. І тому, коли люди запрошують ще в своє життя, наприклад, шлюбний договір, то вони говорять щось на кшталт, що ну, я в принципі тобі довіряю, але давай золота сітка буде.
Але підстрахуюсь.
Тобто, в принципі, я бачу з тобою майбутнє, але нехай все ж таки ми квартиру залишимо мені, там, чи автомобіль буде на тобі, чи там цей бізнес буде там-то. Тобто, це от я типу довіряю, але. І от оце але, от воно створює все ж таки відчуття такого деякого ділового партнерства, що ми просто тут там сіли за стіл, ага, в тебе такі активи, в мене такі, значить там в тебе квартира, машина, ага, в мене квартира, машина, значить сам це тобі, це на мене. Якщо робимо бізнес, там, значить цей бізнес твій, цей бізнес мій, все задокументували, до нотаріуса з'їздили. Воно робить відчуття транзакції, воно робить відчуття баш на баш, ти мені, я тобі. І тому оце, на жаль, воно вбиває романтику, воно вбиває полярність, воно вбиває справжню довіру. Бо якщо я говорю, що я тобі довіряю, і ти, наприклад, працюєш у мене на фірмі бухгалтером, і в тебе є кабінет, там є сейф, гроші, там, наприклад, да, і я тобі говорю: Аліна, я тобі 100% довіряю. Просто от 100% все, ти бухгалтер, ти найголовніша людина в моїй компанії. Але от камеру я повісив прямо над цим. Ну, так би, я довіряю. Ну, камера нехай висить. І ти тоді розумієш, що, ну, або все ж таки не 100% там ця довіра є, або, ну, ти все розумієш. Тому коли є шлюбний договір, він виконує дуже таку непомітну, але, на жаль, дуже токсичну таку роль. Він виконує таку функцію, коли він говорить: я, в принципі, з тобою бачу майбутнє, але давай на всяк випадок сітку золоту зробимо. Тому що якщо я захочу піти, чи ти захочеш піти, щоб все ж таки ми там не 50 на 50 все ділили, а по-іншому. Я для наших глядачів нагадаю, що загалом по нашому законодавству, якщо сьогодні, от, наприклад, люди створюють там сім'ю, на момент утворення сім'ї все майно, що є в мене, воно залишається юридично завжди на мені. Тобто, якщо, наприклад, на момент, коли створюється сім'я, в мене є там квартира, а у моєї там майбутньої дружини, наприклад, є там свій автомобіль, і ми створили сім'ю. Тобто, в разі нашого розлучення її автомобіль залишається її, а моя квартира залишається моєю. Але якщо під час нашого, там, ми, наприклад, 2 роки були разом, під час цього моя дружина купила там квартиру, да, можливо, за свої гроші зі свого бізнесу вона придбала квартиру, а я за свої гроші зі свого бізнесу, наприклад, придбав автомобіль, то ось цей новий автомобіль і нова квартира, які куплені вже в шлюбі, вони мають іти 50 на 50 навпіл. Тобто ми, по ідеї, в ідеальному світі, якщо ми там будемо рогами впиратися під час розлучення, ми маємо, наприклад, продати автомобіль мій новий і продати її нову квартиру, всі гроші, там, наприклад, 100 тисяч доларів покласти, поділити 50 на 50, і отак це буде розподіл майна виглядати. Звичайно, в житті люди домовляються, хтось щось залишається собі, хтось щось виплачує комусь. Інколи люди просто розходяться, там, що твоє, то моє, тобто домовляються по-різному. Але шлюбний договір – це ситуація, коли ми не 50 на 50 йдемо в разі чого, а ми задокументували і заздалегідь описали все, що кому піде. І тому з точки зору бізнесу, з точки зору кар'єри, з точки зору фінансової грамотності, є багато юристів, є багато фінансових консультантів, є багато навіть психологів, які скажуть, що шлюбний договір – це прекрасна річ, що потрібно це укладати, що ваше майно має залишатися у вас, що ваша квартира має бути вашою, а раптом там це, а раптом його родичі будуть. Ну, тобто, а як ви можете ненавидіти один одного під час розлучення так, що ви там будете маніпулювати майном дитиною, там ще щось, компроматом якимось. Нехай воно, типу, нехай він не пригодиться, цей шлюбний договір. Вони говорять, але, типу, його зробіть. Але сам факт його утворення і сам факт його імплементації, так би мовити, втілення в життя сімейної пари, він непомітно токсично, своєю присутністю він отруює оцю прозорість, довіру. І мені здається, що особисто з моєї точки зору краще ризикувати, в доброму сенсі ризикувати, і заходити в ці відносини, робити на них ставку. Так, звичайно, деякі відносини, на жаль, закінчаться розлученням. Ну, проти статистики, проти того, що нас навчать ніде будувати відносини, ти нікуди не дінешся, не попреш нікуди. Так, звичайно, коли ми створюємо відносини без шлюбного договору, ми ризикуємо. Ми ризикуємо тим, що ми за 10 років можемо побудувати якийсь бізнес, якусь там квартиру купити, машину, там активи, у нас може щось бути. І так під час розлучення ми можемо половину з цього всього віддати вже колишньому чоловіку чи колишній дружині. Але наскільки мені особисто здається важливішим спробувати хоча б побудувати якісний щасливий шлюб, шлюб, де є 100% довіра, шлюб, де є 100% щирість, наскільки навіть імовірність такого шлюбу для мене важливіша, ніж якісь там 50% там від бізнесу, від квартири, від машини. Тому що це важливе, окей, це гроші, але це майно, це тимчасові речі, які там сьогодні є в твоєму житті більше, завтра менше, в тебе бізнес може бути маленький, великий, в тебе може бути активи великі, маленькі. Але все ж таки це якийсь автомобіль, це залізяка. А тут ми говоримо про відносини, про сім'ю, це про те, що там, де народжуються діти, це для багатьох людей сім'я – це один із найголовніших сенсів там в їх житті. І тому мені здається, що хоча б спробувати побудувати це якісно зі 100% довірою, це набагато краще, ніж коли ми так сіли по-діловому, значить, ага, значить, ми з тобою партнери, значить, все, давай, там ти мені, я тобі, значить, це так, то ми купляємо, тут ми то.
Воно все вбиває. Там нема магнетизму, там нема романтики якоїсь, нема довіри 100%, там от всього цього вже я не спостерігаю. І тому, якщо ми не хочемо, щоб наші відносини перетворилися в таку угоду, нам не потрібно втілювати такі речі, як шлюбний контракт. Друзі, ну а якщо ви хочете краще розібратися в тематиці відносин і стосунків, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.
Саме шлюбний договір, він тільки про нерухомість, про машину, про квартиру, будинок. Що робити в разі, коли, припустимо, жінка розуміє, що в випадку розлучення у неї з чоловіком є дитина, і вона знає, що чоловік розвернеться і піде далі. І вона скільки не буде судитися, ну, якби він знайде шляхи, щоб вивернутися з того. Чи може стати шлюбний договір саме виходом у цій ситуації?
Справа в тому, що шлюбний договір – це документ, і якщо він офіційно, наприклад, не хоче сплачувати там аліменти або платити, не знаю, там самий мінімум, який його суд зобов'язав платити, навіть якщо є шлюбний договір і в нього є якісь ресурси, тобто він же і в першому випадку не хоче їх платити, і він від судової нашої системи віляє, він так само і зі шлюбним договором буде віляти. Тут просто, мені здається, потрібно, ну, не запрошувати в своє життя і не створювати сім'ю з тим чоловіком, який захоче, наказуючи тебе за щось, зробити так, щоб у твоєї дитини, у вашої спільної дитини було менше якихось ресурсів, там, я не знаю, їжі, одежі, там ще чогось, ще чогось. Тобто, мені здається, що просто за таких чоловіків не варто, ну, типу, заміж виходити. Але якщо вже так, типу, ну, трапилося, і ви вже там, вже ви там, ви маєте розуміти, що шлюбний договір вас не дуже сильно захистить, тому що якщо він хоче офіційно петляти від офіційних елементів, так би мовити, да, то він так само може намагатися петляти і так само виворачуватися від того шлюбного договіру, тому що більшість юристів, з якими я спілкувався в нашій країні, вони мені говорять, що будь-яка людина, яка хоче зробити рішення суду там 3-4 роки, розгляд якоїсь отакої справи, вона може це зробити. Це не дуже дорого, і наша система працює так, що можна дуже сильно затягнути ці всі процеси. І саме тому, мені здається, тут шлюбний договір не вихід, тут вихід навчитися обирати порядних чоловіків, таких чоловіків, які навіть якщо у вас не вийшло побудувати сім'ю, вони розуміють, що у нас є діти, і заради цих дітей якусь частинку свого доходу я буду вкладати в їх життя, тому що просто, ну, це чесно і це правильно. Тут не справа там договіру, скільки там аліменти, скільки мене держава зобов'язує. Це просто якось, ну, по-людськи, по-чоловічому, по-мужньому, ну, як хочете це назовіть.
Але цікаво те, що люди продовжують укладати ці шлюбні договори. І я тебе хотіла запитати про те, що ми з тобою поговорили про негативну сторону, саме про те, як це може впливати на відносини негативно. Чи є переваги дійсно цього шлюбного договору і чи є пари, котрим ось дійсно варто його підписувати і мати в своєму житті?
І я декілька разів зустрічав людей, які мені говорили, що типу, от ми його типу уклали задля того, щоб там спадщину регулювати правильно. Там, наприклад, чоловік говорить, я ну, десь не дуже впевнений, що мої батьки отримують там от певний догляд, там певне це, тому от я от юридично, так би мовити, попіклувався не тільки про сім'ю, але й про батьків. Але знову ж таки, це знову питання довіри. Тобто, можливо, жінка справді там, ну, попіклується про його батьків не так сильно активно, як, наприклад, він там хотів би це. Але, ну, не обов'язково використовувати для цього шлюбний договір. Людина спокійно може взяти собі там якісь накопичувальні поліси страхування життя і вигодонабувачем там поставити там 50% дружину, 50% батьків, наприклад, якщо людина хоче попіклуватися про батьків, і щоб батьки гарантовано отримали там певні якісь там фінанси. Да? Тому ну, це ми говоримо внаслідок якоїсь там трагічної там смерті, там багато в Європі багато людей самі собі накопичують пенсію, і багато людей в Європі вони страхуються від різних ризиків. У нас в Україні це не так розвинуто, але от особисто в мене є там такі там поліси страхові, де я розумію, що у мене не тільки автомобіль застрахований, але й моє життя. Якщо раптом щось трапиться, я загину там в якомусь ДТП, то і моя дружина, і мої батьки отримують певну виплату, певну компенсацію. Мене це не поверне, але це мій спосіб про них трошки попіклуватися, якщо я трагічно піду з життя. І тому шлюбний договір – це тут не панацея, тому що він створює набагато більше напруження тут і зараз, ніж імовірні наслідки того, що хтось там цією спадщиною, цими активами розпорядиться, можливо, не так мудро. Тому що можна це при житті спокійно це все вирішити. І тому особисто я не знаходив поки що таких от зелених екологічних аргументів, які б перевішували оцю там токсичність і таку деловий такий підхід цього документу, коли він робить там транзакцію, це все, і він трошечки, як мені здається, вбиває оцю всю хімію, романтизм, якусь там таку пристрасть, довіру один до одного. Мені здається, що такі штуки, як шлюбні договори, вони вбивають. Тому плюсів я в нього не бачив, поки що бачу суцільні мінуси.
Я також думаю, що це дуже хороший інструмент для маніпуляції. Знаєш, коли є якась сварка, може виникнути в пари чи якийсь конфлікт, проблема, криза, і тоді, ну, я готовий розходитись, тому що ось на папері так написано. Тому це цілком.
Ну, я там, ти підеш з цієї квартири, там якось там, чи там я заберу в тебе твій бізнес, там, чи ще щось, да?